В кінотеатрі імені Шевченка прем'єрний показ короткометражного фільму «Коли співають мертві». Стрічка про діяльність ОУН-УПА на Хмельниччині в 50-52 роках минулого століття, друга створена колективом обласного літературного музею. Цього разу художня.
Я знав, що можна пошукати ці матеріали вже в архівах, і мені вдалося знайти матеріали про ці події і вніс певні корективи. Зйомки тривали протягом літа, 6 разів ми виїжджали на зйомки, а вся осінь, фактично 4 місяці, пішли на те, щоб довести, так би мовити, технічну сторону, тобто озвучення, монтаж, музичне оформлення.
В основу фільму лягла історія мешканця села Дідківці, нині Ямпільської громади. 10 років тому її вперше опублікував у своїй краєзнавчій книзі Віталій Олуйко.
Коли я писав книгу про свій рідний Ямпіль, вона краєзнавча книга, там я розмістив спогади свого земляка Серафима Басмата. Він допомагав воякам УПА, а потім він був призваний до лав радянської армії, опинився на Далекому Сході, але караючий меч НКВД його там знайшов. Цю молоду людину дуже мучили, дуже били, знущалися. Ось його звинуватили в створенні контртерористичної організації, дали 10 років таборів.
Ми українські націоналісти, а по-простому сказати бандерівці. Чув про таких? Чув.
Зйомки тривали на 4 локаціях – у Дідківцях, а також Дунаєвеччині, завдяки благодійним внескам і підтримці місцевих мешканців. У селі Пашківці атмосфери додала справжня криївка.
У ті часи люди, які, як я вже казав, за покликом серця йшли і віддавали себе цій боротьбі, вони не мали нічого, навіть цього тилу. Тому що в будь-який момент їхніх дружину могли вислати десь далеко в заслання, їхніх дітей могли забрати до сиротинця, їхніх батьків могли повісити. Цей фільм – це якась невеличка краплинка, яких повинно бути ще більше і більше в тому морі, українському морі, яке насправді буде фундаментом і гарантією української держави.
У фільмі знялися троє акторів театру імені Старицького – Василь Шпунт, Олександр Віт і Степан Борднійчук. Виконавець ролі блаженого Феді каже, його родина теж пережила голод, а двоє братів були засуджені на 25 років.
Я прочитав сценарій, він мене зачепив. Зачепив і моя роль зачепила, тому що там було що грати. В цей час, такий тяжкий для України час, цей матеріал заслуговує уваги, тому що це наша історія.
Не дарма ж уже мертві співають.
За 25 хвилин фільму глядачі встигли відчути атмосферу подій і пережити історію разом з головними героями.
Я була присутня тоді, коли знімався перший фільм «Волох», тому що він знімався на Дунаєвеччині. Мене просто захопило подих. Мені просто хотілося плакати разом з цими героями. І наскільки глибоко зіграні ці ролі, мені здається, що овації, аплодисменти мали звучати дуже голосно.
Фільм «Коли співають мертві» планують показати в місцях, де відбувалися зйомки, а згодом і в інших громадах Хмельниччини. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.